Каналі. І сьогодні маємо шістнадцяте квітня, і я з великою приємною радістю хочу вам сьогодні розповісти, хто я і е, що я хочу вам сьогодні такого корисного дати. Я є е, Svitlana Khuda, називаюсь, і я є б'юті-експерткою, і мій стаж роботи вже понад двадцять один рік. І я розповідаю людям, і жінкам, і чоловікам, і підліткам, як правильно доглядати і створювати свою шкіру здоровою, якісною і, відповідно, зберігати оту всю свою шкіру максимально довго молодою. І отримувати задоволення від того відображення, яке дивиться на вас в дзеркалі. Так, і ви багато моїх відео бачили, можете переглянути, якщо ще не бачили, на моєму YouTube-каналі, який я вже маю кілька років. Та сьогодні я хочу вам розказати, що в компанії Mary Kay є дуже гарна новина, і ця новина називається нова, чудова, доглядова базова програма по догляду за шкірою, шкірою обличчя. І що входить в цю в таку гарну систему і для чого взагалі вона потрібна? Ви точно знаєте, що наша шкіра має певні етапи в догляді для того, щоб вона була здорова. І це має бути очищаючий засіб, це має бути відлущуючий засіб, це має бути тонізуючий етап, а також має бути зволоження і, що дуже важливо, денний захист і той, той самий захист від сонечка. Ну і що, про що це я? Я про те, що компанія зробила таку класну базову програму по догляду за шкірою обличчя, шиї, декольте для того, щоб могти правильно доглядати за шкірою. Дивіться, уявіть собі, що для того, щоб доглядати за зубами, нам потрібно мати і очищення, вірніше, тим, чим ми чистимо щодня, двічі на день після нашого, після нашого там сніданку чи після нашого, перед, перед сном. І це дуже важливо. Та? Ще у нас завжди якісь є флосики, щось таке, якісь ниточки, які ми додатково ретельніше очищаємо. І ще е, мінімум двічі на рік ми ходимо до стоматолога для того, щоб стоматолог зробив нам санацію ротової порожнини. Це важливо. Однак, якщо якісь є питання, проблеми, ми ще йдемо, тоді нам стоматолог ще додатково щось там під, підліковує. Та? Так от, до чого це я? Так само і зі шкірою обличчя. І в нас є теж такий засіб, який називається очищення і зволоження. Як я люблю казати, банально, зубна щітка, зубна паста. Однак, Очищення і зволоження. Але нам ще потрібно якісь тим трошечки додати якісь додаткові засоби, які будуть е, підсилювати здоровий стан нашої шкіри. І це є ще два чудових засоби, які називаються тонік. Та? Е, пише тут тонер, так? І той тонер пише, що це балансуючий тонер. Зараз я про них трошки розповім детальніше, а також відлущуючий скраб. Ось тих кілька етапів. Так, ви можете мене запитатися, як же ж робити тоді, коли в нас є різні типи шкіри. Є суха, нормальна, комбінована, жирна. Звісно, ті всі нюанси я, як ваша б'юті-експертка, вам зможу підібрати, персонально розповісти. Однак компанія теж нас любить, і дивіться, що вона розробила різні формули. Бачите, є різниця, є фіолетова і є рожева. Тобто для шкіри схильної до, схиль... до сухості і шкіри схильної для, для жирності. І якщо я вам зараз поетапно розповім, що, що кожен з них робить, дивіться, я вам скажу, що нам потрібно дуже важливо мати очищення. І це очищення е, теж є різних формул. Та? Ви бачите, тобто це все, ті всі нюанси я з радістю завжди вам про них розкажу і навчу, і підберу персонально те, що потрібно саме вам, вашій шкірі в той сезон, який ви, ви зараз знаходитесь, чи це весна, чи зима, чи літо, чи осінь. І дуже важливо ще є те, який стан шкіри вашої чи вашого підлітка, вашої дитини, підлітка, вашого, можливо, племінника, похресника, племінниці, похресниці, тому що це є догляд, який називається базовий. Тобто це той догляд, який не прив'язаний до віку, але він прив'язаний до того, що шкіру теж треба вмивати. Тому що, як знову ж таки, щось я сьогодні про стоматологію почала говорити, як кажуть стоматологи, коли їх питаються, з якого віку потрібно чистити зуби? Е, і ви знаєте, правдиві стоматологи кажуть, від того віку, коли починаються у вас ті зуби. Та? І якщо ви пам'ятаєте, в дитинстві, ну, якщо ви мали маленьких діточок в своєму оточенні, та, що маленькій дитині дають? Дитині дають гризти яблучко, і це яблучко – це вже перше чищення, плюс всі, всі якісь є прикольні такі штучки, якими дітки теж чистять свої зубчики. Тому оця базова програма, вона розрахована на підлітків, тобто одинадцять плюс, оця є базова система. І е, що ми говоримо тоді, коли ми кажемо, для чого, що є очищення? Та очищенням треба змивати шкіру е, вранці і ввечері, для того, щоб змити піт, бруд, жир, якщо це є дівчинка, і декоративна косметика, якщо це є е, комбінована шкіра, то одним засобом, якщо є е, суха шкіра, іншим засобом. І я зараз вам з радістю продемонструю, як виглядає очищаючий засіб для сухої шкіри. Це я багацько налила, так? І як виглядає очищаючий засіб для комбінованої шкіри. Так? І вам видно різницю між цими двома засобами. І я е, хочу вам сказати, що оце очищаюче таке молочко, воно є дуже м'яким, дуже комфортним, дуже легко воно очищає. І після того, як ви змиєте личко водичкою, ваша шкіра вже буде мати той ефект зволоженості. Якщо ми говоримо про цей очищаючий гельчик для комбінованої та жирної шкіри, бачите, який він робиться? Він дуже добре розчиняє отой наш шкірний жир, але разом з тим він додає відчуття такої, от люди, які мають комбіновану жирну шкіру, люблять, щоб нічого не було, і личка була така в тонусі. А отут хочеться для сухої шкіри, щоб воно було таке в релаксі, в розслабленні. От і тому різниця є між тими двома засобами, про які ми говоримо. Та? Тобто личко ми помили. Після того обов'язково личко потрібно відскрабувати. Що ж робить той скрабчик? Він м'яко відлущує оті от мертві клітиночки, і що дуже важливо, навіть підліткам він дуже класно забирає оті перші, перші закупорені пори, перші якісь прищики. Якщо це, звісно, невеликі такі прищі, які мають такі великі болючі червоні речі, це вже інше. Та? Ми зараз говоримо про щоденний догляд. І цим скрабом, якщо очищення ми робимо двічі на день, вранці і ввечері, то скрабом ми робимо два-три рази на тиждень і відлущуємо ті мертві клітини. Та? Це другий етап, два-три рази на тиждень. А основним етапом, яким ми захищаємо наш, балансуємо нашу шкіру після контакту з водою і перед нанесенням зволоженням, це є наш тонік. Дуже мені подобається оцей тонік, знаєте чим? Тим, що він називається ще балансуючий тонік. І саме цей балансуючий тонік, він дає вашій шкірі отакий баланс. Знаєте, це як такий захист, як захист планети Земля. Для того, щоб екосистему Землі не порушити, так само тут, щоб екосистему Землі не порушити, екосистему нашої шкіри не порушити. І ось цей тонік завершить процес очищення після очищення або після скрабу. Те, що я вже щойно сказала. І наступним етапом, дуже важливим щоденним етапом, теж двічі на день, як і очищення, і тонік, ми наносимо наші зволоження. Е, наші зволоження, вони теж є дуже е, дуже вони відрізняються в формулі, так? І я вам зараз, бо я вам сьогодні, в мене сьогодні будуть всі руки такі класні, та? Я вам показую, як виглядає зволоження для нормальної сухої шкіри. І другий засіб – це є зволоження для комбінованої жирної шкіри. І вам теж видно між ними різницю. Дивіться, оцей такий чудове суфле, яке надзвичайно м'яко розноситься і дуже добре балансуюче зволожує нашу шкіру, робить її такою, нашу суху шкіру, робить її такою розкішно, королівсько зволоженою. І от якщо вам видно, вона аж, аж свіжіша, біліша стала. От бо зараз в мене на балконі є свіженько, і дивіться, ота свіжість навіть забралася, бачите, навіть біліша стала шкіра, тобто додала, так мовити, шубки. А оце дуже комфортним буде зволоження для тих з вас, хто мають жирну шкіру. І цей засіб, він як трошки густіший, як водичка. Це такий гель, який вашу шкіру чудово зволожить і не залишить жодного такого відчуття жирності. Так? Це те, що я вам хотіла розповісти про цю чудову нову, бал-, е, нову базову програму по догляду за шкірою обличчя. І тому ви по-, можете подумати, е, для то, про те, що, що, що додати в свою базову систему, як вмонтувати. Ще раз кажу, для всіх типів шкіри підходить, підбираємо тим, кому потрібно, те, що потрібно, вирішуємо задачі шкіри. І ще один момент, немає протипоказів, тому що це є шкіра, це є система, це є базова програма, яка розроблялася спеціально для шкіри чутливої. І тому я вам бажаю гарного квітня, бо сьогодні шістнадцяте квітня, он і дощик почався, а дощик це є на гриби, або ще в мене, як знайомі кажуть, на гроші, тому що від дощу все росте. Бажаю вам зростання ваших можливостей, зростання ваших бажань, зростання ваших доходів, зростання всіх позитивних моментів, які вам потрібно в вашому житті. І е, бажаю нашій Україні перемоги. Люблю, цілую. Дзвоніть, пишіть, ваша Svitlana Khuda.